Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер ПФЛ 2023-2024 років.
Доброго дня, пані та панове, слава Україні! Розпочнеться. Ну, а ми, в свою чергу, давайте розпочнемо до вашої уваги. Давайте познайомимось із тими 11 гравцями команди господарів, які... А поки що давайте, допоки у нас матч не розпочався, познайомимось із стартовим складом полтавської команди. В кольорах сьогодні гравці із Полтави. Поєдинок розпочався. Ну і, друзі, у нас сьогодні зустрічаються команди, які не є сусідами по турнірній таблиці. Ну, а Латя вже в сьогоднішньому поєдинку 5 одразу змін. Тобто одразу ротація там половини складу. Ось і перший момент у франківців, який завершується тим, що Андрій Хома нарешті перериває свою безгольову серію. Ну і знову стає одноосібно у нас найкращим бомбардиром серед усіх гравців першої ліги. Андрій Хома, 9-й номер франківського клубу, відзначається забитим м'ячем. У нас, звичайно ж, є можливість побачити іще раз повтор цього епізоду. Відзначаємо і те, наскільки точну і вчасну передачу віддав Соловйов в цьому епізоді. Там був в оточенні він одразу двох гравців команди суперника, ну але все-таки знайшов цей свій мінімальний шанс для того, щоб віддати цю франківського клубу. Навісна передача від того ж таки Ударука, удар по воротах, ну але удар, якому не вистачає точності в цьому епізоді. На користь команди гостей. Цюцюра м'яч тут виборює, але одразу ж втрачає, так ще й фолить після цього. Арбітр у нас не фіксує порушення правил, дає їм можливість грати. Удар по воротах від Опанасенка. Кучерук на місці, триває затяжна атака полтавської команди. І тільки зараз Романов у нас черговий раз вибиває м'яч за бокову лінію. М'яч буде залишатись у володінні. У нас зіграно, як і раніше, 1-0, ну але мусимо відзначати те, що ось в другій половині першого, перепрошую, звичайно ж, тайму у нас більш м'ячем володіють саме полтавці. Черговий момент у них. Чи вдасться відбитися цього разу франківцям? Там одразу кілька гравців кидаються самовіддано під цей м'яч. Ну і цілком виправдано, оскільки блокують і в перший, і в другий раз, а от в третій раз цього зробити вони не змогли. Ну і, чесно кажучи, все до цього йшло, друзі. Рахунок у нас зрівняно. На 32-й хвилині рахунок стає у нас 1-1 і забитим м'ячем відзначається Володимир Одарюк, восьмий номер. Давайте ще раз повторю, подивимось цей епізод. Дуже і дуже затяжна атака полтавської команди. І з лету таки спіймав цього м'яча зручно для себе Володимир Одарюк. При цьому зумів він таки уникнути в офсайду в цьому епізоді. Ну і зрівнює рахунок. Ну і Максим Соловйов вже один в один проти суперника. Повертає на Барчука. Барчук ще далі туди на Радульського. Знову прострільна передача. Удар по воротах від Василя Цюцюри. Ну але саме в те місце пробив Цюцюра, де досвідчений Ігор Варцаба і перебував. І таким чином без особливих проблем він заволодів цим м'ячем та ще й дивіться кар'єрі. Знову Цюцюра і знову він виконує навісну передачу із кутового. Удар по воротах від Швеця, який, як і зазвичай, підключився до стандартного положення своєї команди, саме в атакувальний такий ось символізм. Ну і відзначаємо, що це дебютний, звичайно ж, м'яч для 24-річного франківського нападника. Цюцюра. Цюцюра таки залишається з м'ячем, виконує прострільну передачу. Кос робить рахунок 2-1 на 58-й хвилині. А ось він і джокер від тренерського штабу франківського клубу. От не забивали франківці у нас дуже і дуже довго вдома, а сьогодні вирішили відзначитись одразу двічі. Ну і, можливо, це ще не кінець. Принаймні, я думаю, цього хочуть абсолютно всі вболівальники Прикарпаття. Ну, але тут відзначаємо вкотре Василя Цюцюру. Друзі, другий матч поспіль у нас спрацьовує зв'язка Цюцюра і Кос. Давайте про це не будемо забувати. Тому що в поєдинку проти Вікторії, знову ж таки, Цюцюра знайшов пасом одинадцятку франківського клубу. Ну тут, здавалось би, гол і не проведе усі регламентовані 90 хвилин у сьогоднішньому матчі. Ну, часто, до речі, його змінюють. Побачимо, як буде сьогодні. Але ось що у нас виробляє Василь Цюцюра. Продовжує рух з м'ячем, пробиває, рятує свою команду Ігор Варцаба. Ну і Василь Цюцюра в нас опиняється на газоні. Ну, схоже, вже там з останніх сил він виконав ось цей рейд. Таким чином, ось Полтава одна із його улюблених команд, якщо можна, звичайно ж так сказати. Шинкаренко, його навісна передача. Хома не пробиває, натомість пробиває Василь Цюцюра, і він таки домагається свого. 3-1, франківський капітан. І свій автограф залишає у воротах Ігоря Варцаби. Знову ж таки, класна, цього разу така розмашиста атака франківського клубу. Ну, ось поспішали ми вже змінювати там Василя Цюцюру, ну і робили це завчасно.
Але ще хочеться згадати, друзі, і нагадати вам про те, наскільки ж якісні заміни в тренерського штабу Прикарпаття. Ну, посудіть самі, вийшов Кос у нас і забив, так? А тут вийшов Шинкаренко і віддав гольову передачу. Абсолютно про всіх гравців, які є в заявці на сезон. Чимало виконавців приблизно одного рівня, і тому навіть ті, хто там отримує умовних там 5 чи 7 хвилин ігрового часу, виходячи на заміну, повинні теж дорожити цим часом. Удар по воротах від Бучакчийського. Уже ледь діставав він цього м'яча, ну, але все-таки зміг виконати удар. М'яч пролетів. Прикарпаття перемогу, яку франківці здобувають у поєдинку проти спортивного клубу «Полтава». 3-1 рахунок.
Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років.